Історія людства — це історія жахливих катастроф, що йдуть одна за одною.
Хотілося б мені якимось дивом прокинутися в кращому світі.
Чому ти думаєш, що світ стане кращим?
Сьогодні людство отримує енергію сонця. Люди досягли Марсу. Рак було переможено. Проте, коли одне питання вирішено, з'являється інше.
Що треба знати про глобальне потепління? До кінця сторіччя світ покотиться під три чорти. Ми помремо. Ми маємо це визнати та посміхатимемося в позолочених домовинах.
Від сценариста «Зарази».
Це не життя, яке я уявляв.
З тим, чий дім горить, неймовірно просто домовитися.
Мільйони гектарів у вогні. Клімат змінюється.
Ми не здамося і не підемо додому. І причина досить проста. Бо ми вже вдома. І це наш єдиний дім.
Коли ми змінимося.
Варто сприймати зміну клімату як ведмедя. Вся планета десятиріччя б'ється з ведмедем. Та поки що ведмідь вибиває з нас лайно.
А що як ми розробимо технологію, яка допоможе нам вижити та, можливо, навіть розквітнути?
Ти не знаєш, що станеться.
Не буде, як ти хочеш. Ніколи не було.
Пам'ятаю, як я був щасливим.
Татку! А зараз? Зараз ти щасливий?
Ми погані люди.
Досить лютувати через минуле. Майбутнє прийшло.
В Майамі небезпечно. Твоя мама перебирається до сестри в Чикаго.
Ти ж ненавидиш свою сестру.
Зараз надто спекотно, щоб когось ненавидіти, маршале.
Екстраполяції. Майбутнє наближається. 17 березня.